Партнер проекту «Смекта Ваніль» представляє PROAGE – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Привіт, друзі! Це PROAGE, де ми регулярно захоплюємося самі з собою. Не те, щоб я собою, а Надя собою, але один одним. Тому що це програма про турботу про себе, про молодість і навіть про нашу красу. І про те, найголовніше, як це виглядає зсередини. Тобто, як це все влаштовано в нашому організмі і що потрібно знати, щоб здоров'я, краса та молодість нас не облишали ніколи. Для цього у нас є Надя Крижановська, чудовий доктор, експерт, доктор превентивної медицини з клініки Превента в Києві. І вона допомагає нам щовипуску розставити всіх цих питаннях крапки над «і». Розумні люди знають, те, що у вас є кілька зайвих кілограмів, це зовсім не обов'язково говорить про проблеми зі здоров'ям. Набір ваги залежить від ваших звичок у їжі, від спадковості і конституції вашого тіла. Трошки заплутано, так. Але ще більше я особливо плутаюсь, коли намагаюся зрозуміти, як саме треба їсти. І з цього приводу існує безліч теорій, які ростуть прямо пропорційно всім цим недоблогерам і калорієзнавцям, аматорам. Тим не менш, найпоширеніші системи дві. І поговоримо ми про них з Надією прямо зараз. Мене дуже турбує, як правильно їсти часто і мало, або їсти нормально, але рідко. Тобто Аня заплуталася, Надя, <laughs> рятуй, S O S help, так.
S O S, help. Ну, по-перше, в нас є дивовижна система, яка тонким шаром покриває весь кишечник і протектує його від впливу будь-яких там токсичних молекул. А сама їжа іноді токсична.
Угу.
Ми називаємо його, ну, цей шар, глікокалікс. Це дійсно таке тендитне, як мереживо, він дуже чуттєвий до впливу їжі і відновлюється десь не менш ніж дванадцять годин.
Угу.
Тобто треба мати ці дванадцять годин обов'язково, під час сну, наприклад, щоб відновити цей шар. Що робиться, коли ми постійно щось їмо? Він не відновлюється. Тобто ми беззахисні перед впливом будь-яких токсинів чи метаболітів, які є в їжі. І тому дуже корисно дійсно мати такий інтервал між їжею, щоб бути довго молодим.
Слухай, все розумію. Я розумію, що наука пішла далеко. Я розумію, що ти дуже крутий професіонал своєї справи, що ти медик з дуже великим горизонтом бачення. Але чому у всіх санаторіях, у всіх лікарнях, у всіх дитсадках, у школах прийом їжі кожні чотири-п'ять години?
Ну, це, мабуть, стара вже школа, ну, тому що зараз дуже багата кількість санаторіїв дійсно присвячена голодуванню. Але ж, якщо рекомендовано гастроентерологам дійсно дрібне харчування, то треба цього дотримуватись, тому що дійсно, дійсно це важливо. Ну, мабуть, якщо хтось має проблеми зі шлунком або з жовчними шляхами, або з якоюсь там моторикою шлункового тракту, Або ти нічого не їла, наприклад, дванадцять годин, а потім наїлась як питон, це теж не дуже корисно.
Угу.
Якщо ти можеш після цього просто полежати, це гарно, але ж це плюс ка ге, ну, або плюс бочка, так.
Плюс бочка.
Тобто, як ми можемо побачити у природі, так? Ніхто не має холодильнику. Тобто, треба когось догнати або знайти якусь травиночку, з'їсти, не оброблену ніяк термічно, тому що це креативність людей.
Угу. Угу. Так.
А, немає ніяких там гастроміксів і так далі. Тобто, і що знайшов, то з'їв, і це завжди моно, щось моно.
Що знайшов, то з'їв. Угу.
Але ж ми люди, ми маємо і а, зуби, які схожі на хижаків, і зуби, які схожі на травоядних.
Ага.
Тобто ми міксуємо завжди їжу. Це досить складний процес перетравлення.
І ще ми маємо індукційні поверхні.
Так, так, і дуже багато спецій.
Так.
Тобто краще робити інтервали. Краще. Якщо ви здорова людина, то краще робити інтервали. І краще, ну, дванадцять мати хоча б раз на день.
дванадцять.
Це має бути нічний інтервал.
дванадцять годин.
Так.
Ще таке питання. Якщо правда у кожного своя, то як може бути спільним правильне харчування? Чи все ж таки може? Куди подіти клімат, певний регіональний набір продуктів, вікові традиції народів? Ну, я маю на увазі, наприклад, середньоморська відома дієта, яка зовсім не підійде, наприклад, у Швеції, тому що там немає сонця в такій кількості, там немає моря в такій кількості, і там взагалі люди інші, ну вони справді інші.
Угу.
Або там, не знаю, давай, наприклад, Наприклад, так, я маю на увазі, що ми не можемо не зважати на кліматичні гастронаслідки тієї географії, у якій ми народилися.
І цикорій не росте.
І люди різні, вони дуже різні від екватора і далі. Хіба ми можемо говорити взагалі про якусь єдину вірну систему травлення?
Ну, дивись, я казала вже, що наш мікробіом еволюціонує поряд з нами, так? Тобто в мене є такий концепт, що нація – це не тільки Д Н К, яке належить людям, це і Д Н К мікробів, які харчуються якимось, так, <laughs> якимось спеціальним для цієї національності способом.
Цими людьми.
Тобто українці – це більш така важка їжа, да? Ну, тобто вареники, ну.
Сало, борщ. Угу.
Але ж, якщо ми починаємо харчуватися на будь-який інший спосіб, то ми починаємо звикати до цієї їжі, вирощувати в себе штами інших бактерій, які більше займаються, наприклад, більшою кількістю клітковини.
А, це бактерії, які відповідають за інновації.
Так, та інноваційні бактерії, бактерії. Тому зараз вже можна імплементувати, ну тобто додавати себе раціон, який для нас, наприклад, десь екзи...
Нетиповий, да?
нетиповий, екзотичний. Тому що, ну, наприклад, ми вже знаємо, що number one по корисності – це середземноморська дієта.
І якщо її вживати, ваш мікробіом почне думати, що ви десь на Середземномор'ї. <laughs>
Окей, Надя, окей, все, індульгенцію виписала. Скільки насправді йде їжа? От ти кажеш, інтервал має бути максимальний дванадцять годин, але скільки взагалі, я чула про чотири години, але це правда чи ні, я не знаю, питаю.
Ні, ні.
Скільки насправді йде їжа, з'їдена нами, ну, скажімо так, до, до, до кінця?
Це залежить від моторики, від того, як ми рухаємось, тому що якщо ми багато рухаємось, наш кишечник теж рухається з нами. Від нашого вагуса, це парасимпатична нервова система, яка на це все впливає. А, ну, взагалі, це десь вісім годин, але ж може бути дванадцять, тому дванадцять – це така цифра, яка має бути у пам'яті. Якщо ми кажемо, що так, все класно перетравлено, та ми маємо всі споживні речовини вже в крові, в лімфі, та можемо будувати нові клітини, наприклад.
Мені здається, тепер більш зрозуміло, навіщо людині дванадцять метрів кишківника, щоб кінець гарячим супом не обпалити, не дай Боже.
А. <laughs>
Деякі люди просто змушені їсти.
Який такий кінець?
Ну, я ж тебе питала, Надя, скільки їжа доходить до кінця?
А, ну, <laughs> ну ладно.
<laughs> О, той самий, Надя.
Ну окей.
Деякі люди просто змушені їсти і мало, і рідко. Наприклад, нещасні чоловіки, яким їхня жінка каже, що дуже корисно їсти, наприклад, сиру їжу. Щоправда, тут непогано б зрозуміти, чи це вона дійсно привчає його до здорового способу життя, або просто ненавидить готувати. Або коли дружина з дітьми їде на дачу. Так починається щасливе, але голодне літо. <laughs> Наприклад.
Так.
Тож, у мене питання. Краще їсти мало і більш часто, або наголосити на інтервалі і їсти стільки, скільки тобі хочеться.
Mm. Ну, краще система інтервал і скільки хочеться, але ж давайте так домовимось. Нам стільки не треба. Ми дуже мало рухаємось. Ми маємо авто, ми маємо ліфт, канапку.
Ми всі питання вирішуємо завдяки телефону.
Так, так, так. Ми дуже мало рухаємось. Якщо людина рухається багато, ну, тобто вона тренується, вона ходить пішки,
То може собі дозволити навалити.
дозволити. Так, так, треба, треба розуміти завжди потреби свого тіла. Тобто є базальний метаболізм, який потребує десь там півтори тисячі калорій у жінок, кілокалорій у жінок, і десь дві тисячі базальний метаболізм, да, дві тисячі кілокалорій у чоловіків, а все інше це залежить дійсно від руха, від стану здоров'я. І це може бути дійсно абсолютно різні порції у людини під час будь-якої активності або пасивності.
І тоді мої щоки буде видно тим людям, які стоять у мене за спиною. Угу, я зрозуміла.
Угу, угу. Не тільки щоки.
Надя, якщо, <laughs> Надя, якщо я сплю щодня вісім годин, це вже інтервальне голодування чи ні?
Ну, якщо ти не харчуєшся у кроваті одразу після <laughs> пробудження і під час засинання, то вже гаразд.
<laughs> Ні, як сплю. Ну, дивись, у мене є абсолютно законні вісім годин здорового сну.
Супер.
Ці вісім годин здорового сну я не хворію на лунну хворобу, я не встаю в безпам'ятстві, не біжу до холодильника на кухню.
Тьфу, тьфу, тьфу.
<laughs> Я навіть постукаю. І е, оці вісім годин, цього достатньо для мене, щоб сказати, в мене вже був інтервал, я припинила прийом їжі на ці вісім годин, і це окей для мене.
Ну, це мінімально.
Мінімалочка, да?
Угу. Ну, якщо за три години до сну, які рекомендують, що ти не їси за три години до сну, та не харчуєшся одразу після пробудження, а маєш там час на йогу, медитації, повільне вживання води, то в тебе вже є інша година.
М-м- Щось уже, уже щось наближається до дванадцяти, да?
Ну, тобто так і є дванадцять, так.
І цього окей достатньо на добу для того, щоб бути в нормальній формі, в тонусі, і потім не розповідати собі, що мені потрібно зернятко, але кожні три години, або навпаки, один раз, один великий такий шмат їжі, але один раз на день.
Персонально я вважаю, що якщо людина постійно хоче їсти, в неї, мабуть, якийсь там дефіцит нутрієнтів або негаразд з інсуліном. Тому що таке розкачування і неможливість тримати паузи, так, це взагалі якась проблема в тілі.
Себе. Угу.
Якщо з позиції мікробіоти, краще не харчуватись, чим харчуватись.
Осталося, осталося лише одне запитання, як при цьому жити. Жити ти не будеш, буде <laughs> залишиться жити тільки твоя мікробіота.
Ну, побач моделі, вони досить живі.
Друзі, дві моделі сьогодні працювали, одна радіо, друга медична.
Да.
Сьогодні працювали в студії для вас, щоб ProAge відбувався.
God bless, не анатомично.
На цьому ставимо крапку, але ні, не крапку, кому. Ми продовжимо досліджувати наше все, наше здоров'я та красу. І у наступному випуску програми ProAge також на Просто Радіо. Ви тільки слухайте нас з Надією. До зустрічі.
Дякую вам.
ProAge. Щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. ProAge. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо. Партнер проекту «Смекта Ваніль». Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. «Смекта Ваніль» швидко допомагає у неприємних ситуаціях.